Розуміємо, що нам потрібно зараз один місяць. Ми демократична держава, і ми захищаємо, ми не можемо. Я гадаю, що у вас у всіх, правда, є шанс, є шанс виправитись. Якось нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Ми демократична держава. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, бо ми демократична держава. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава. Ми нікому нічого не залишимо. У нас буде своя прокуратура, у нас будуть нормальні відносини з Нацполіцією. Повірте мені, бо коли у нас буде прокуратура, а всі розуміють, буде після виборів в Верховну Раду, і коли у нас буде більшість, і всі це вже бачать і розуміють, вона буде. Буде пізно. Буде пізно. Буде пізно. Ми демократична держава. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава. Якось нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Бо коли у нас буде прокуратура, а всі розуміють, буде після виборів в Верховну Раду. І коли у нас буде більшість, і всі це вже бачать і розуміють, вона буде. Буде пізно. Буде пізно. Буде пізно.